Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми повчимося базовим елементам у в'язанні гачком амігурумі. Це буде кільце амігурумі, стовпчик без накиду, прибавка, убавка і як стягувати отвір, та як завершити наше спіральне в'язання. А будемо в'язати ми ось таку кульку. Дуже просто, але має якраз всі базові елементи. Для цього нам потрібно буде пряжа, гачок, звісно, ножиці і холофайбер або інший наповнювач, який ви використовуєте. І бажано ще мати голку, таку от металеву з великим вушком або пластикову, для того, щоб ми стягнули петлі в кінці. Так, починати ми будемо з кільця амігурумі. Беремо нашу робочу нитку і обмотуємо її навколо пальця наступним чином. Ось так от. Тут короткий кінець. І ось так. Ось. Два у нас тут такі кільця, короткий кінець знизу, така спіралька виходить, і робоча нитка ось тут. Це називається робоча нитка тою, якою ми будемо в'язати. Це початковий кінець. Ще раз. Ось так. Трошки назад відводимо від цієї ниточки початкової і обкручуємо. І ще разок. Далі що в'яжемо? Заводимо гачок під кільце, це у нас буде кільце, власне. Беремо робочу нитку, продіваємо її, це ще не петля. Знову робочу нитку і знову продіваємо. Це у нас закріплююча петля. Це ще не стовпчик без накиду, просто петля. І далі ми просто закріпили, зробили, початок цього кільця поклали. Ниточку я притримую ось тут робочу. Часто її там, наприклад, прокладають між пальцями, тут, щоб вона була з одним натяженням. Я це роблю ось так, оцими пальцями тримаю її. Заводимо гачок під кільце, беремо робочу нитку, виводимо дві петлі на гачку. Знову беремо робочу нитку і проводимо через ці дві петлі. Це у нас вийшов перший стовпчик без накиду. Для кільця амігурумі нам треба набрати 6 таких стовпчиків без накиду. Найчастіше використовуємо 6, але інколи в схемах буде написано там 7, 8, 4, в залежності від необхідної форми, від задумки майстра, дизайнерки схеми. Але ми починаємо з 6.
Під кільце гачок вводимо, беремо, захоплюємо робочу нитку, виводимо дві петлі на гачку. Знову захоплюємо робочу нитку і через дві петлі виводимо. Під кільце, робоча нитка, вивели, робоча нитка через дві петлі. Вже тримаємо. І повторюємо ще 3 рази.
Промисловість пісні, бо там, в принципі, в Капітула мене все вдалося зробити, окрім того, щоб згадати ДНА Карти. Ну, з цим я ще не взялися. А так тільки суму ДНА Карти.
Не забувайте притримувати робочу нитку, щоб у вас було однакове натяжіння нитки. Ось ця от робоча нитка, щоб вона була в натяжечку, щоб вона не була у вас отак от вільно, і ви будете тоді хапати нитку. Ну, вона буде витягатися більше, ніж потрібно. Бачите, петля така не сформована. А так ви її тримаєте і витягаєте тільки настільки, наскільки вам потрібно. Так, маємо на петлі, на кільці 6 петель. Раз, два, три, 4, 5, 6. З цього і почнемо. Знімаємо з пальця і початковий кінчик, нам треба за нього потягнути початок кільця. Ми притримуємо і за кінець підтягуємо, і формується у нас таке кільце. Це називається кільце амігурумі. Основу іграшки ви вже знаєте, з цього починається майже будь-яка іграшка амігурумі. Основне, в принципі, це. Наступний рядок часто це 6 прибавок, тобто в кожну петлю, яку ми маємо, ми пров'язуємо по 2 петлі, стовпчики теж без накиду. Спочатку розберемося з цією петлею. Ми бачимо, тут у нас така косичка виходить збоку. Ви можете порахувати, що їх 6 штучок. І уважно, тут є у нас ось це, я під нею підвела, це передня стінка петлі, і ось це задня стінка петлі. Але в цілому петля це ось. Ми зараз в'яжемо за обидві стінки петлі. А в схемі, якщо буде сказано, що в'язати треба за передню або за задню стінку петлі, ви будете знати, на що орієнтуватись. Тобто косичка передня та, що до вас ближче, і задня та, що від вас далі.
Зараз же ми в'яжемо за дві. Так, в першу петлю ми знову пров'язуємо стовпчик без накиду, тільки тепер дві штучки, тобто ми розширюємо наше полотно, тому дві треба. Так, знову проводимо гачок під петлю, захоплюємо робочу нитку, виводимо робочу нитку, дві петлі на гачку, знову робоча нитка і проводимо в цю саму петлю. Тут вам треба уважно буде слідкувати. В цю саму пров'язуємо знову стовпчик без накиду. І так до кінця. Рахуйте обов'язково петлі.
Я не знаю, чи вона
В петлю робоча нитка, вивели дві петлі на гачку, робочу нитку через дві петлі.
а далі треба
Знову в цю саму петлю. І повторіть до кінця ряду.
У мене була.
Маємо таке невеличке коло на два рядки. Далі, що я роблю? Нам треба запам'ятати обов'язково ось це місце, щоб ми з ним, це початок нашого ряду, тут ставимо маркер. Звісно, більш досвідчені майстрині вже не ставлять маркер, це видно нам, в принципі, просто зором, але вам потрібно буде ставити. Бувають усі пластикові маркери, але вони для мене не дуже зручні, вони залишають велику дірку. Я використовую для цього нитку. Причому нитку не іншого кольору, хоча вам буде зручно іншого контрастного кольору, я використовую цю саму, ось оця ниточка від початку в'язання, яка у нас залишилась, так, вона тут ззаду тіліпається. Ми її просто зверху ось так кладете, ось так. І все, і фіксуєте це положення. Просто вона ось тут зверху буде. І далі продовжуємо третій рядок в'язати, це один стовпчик без накиду і в наступну петлю прибавка. І 6 разів повторити, тобто до кінця ряду. Так, в першу петлю ряду за обидві стінки петель. Вводимо гачок, беремо робочу нитку, виводимо петлю, знову за робочу нитку і виводимо через дві петлі. І в наступну робимо прибавку.
Виходять без ногтя писати.
Дов'язали третій рядок, ви орієнтуєтесь на ниточку, на маркер початку ряду. Вам, можливо, зручно буде дійсно зробити контрастну ниточку. Ось так прокладаєте, вона буде торчати у вас і спереду, і ззаду, але ви будете конкретно бачити, де починається і закінчується рядок. Наступний рядок – це два стовпчика без накиду і прибавка. Повторити 6 разів. Знову в першу петлю. Робочу ниточку виводимо, отримуємо 2 петлі на гачку, за робочу нитку проводимо через 2 до кінця ряду так.
Довго думала. Вирішили, кажу, просто давайте робити.
Так, пров'язали четвертий рядок, закінчили, бачимо, де початок ряду, контрастний, тепер більш наочно видно.
Думали, думали, що зробити.
Ви не лякаєтесь тому, що, бачите, він шестикутник такий виходить, не зовсім коло гарне, але це якщо ось така пласка фігура. Ми то в'яжемо іграшку об'ємну, воно буде все наповнюватися і заокруглюватися, і цих кутів не буде видно. І дивіться, у вас повинна бути завжди прибавка над прибавкою. Ну, це за цією схемою є інші методи набору петель, щоб коло було, наприклад, більш рівне, щоб початок ряду не зміщався, але про це пізніше. Але от стандартна схема – це петля над петлею. Так, тут у нас ось, бачимо, тут дві прибавка, тут прибавка, тут прибавка. Бачите, вони такі галочкою виходять.
Одяг,
Дивіться. Так, зараз. Ось.
Пройдемо до
Петля, петля, прибавка, ось прибавка, ось прибавка, ось. Отакі у нас проміні прибавок виходять. Бачите, і їх 6 штучок. От навчіться їх також бачити. Там, в принципі, вам і рахувати не доведеться, бо ви звикнете бачити ці петлі і просто в'язати прибавка над прибавкою. Прибавка, прибавка, прибавка. Ось такий луч і якраз промінь, <laughs> і виходить у нас кут. Так, далі на цьому зупинимось, не будемо набирати далі коло робити. Зараз набираємо об'єм. Далі будемо в'язати просто по колу, да, ту кількість петель, яка у нас є, це 4 на 6, 24 петлі. От, просто в'яжіть по одному стовпчику накиду в кожну петлю попереднього ряду.
Або
Знову за дві стінки петель.
персонажа з
І просто до кінця ряду стовпчики без накиду. Пров'яжіть таких, ну, наприклад, рядочки 4. 4. Тобто це буде перший і потім ще 3 таких рядочка по 24 стовпчика без накиду.
На перших порах ви сильно не переймаєтесь через щільність, може у вас не сильно вдаватися, будуть такі розтягнуті петлі, не буде ось так щільно, як, наприклад, у мене, у вас буде воно просвічуватися, але ви напрацьовуєте, ви тільки вчитеся, і це нормально. Якщо не бачили мої перші іграшки, зайдіть в Instagram, є допис з кажанчиком на фотографії, і там в каруселі є фотографії моїх перших робіт, то це жах. <laughs> Ось зараз ви маєте змогу навчитися швидше і краще, тому що всі ресурси у вас в руках вже є. Щодо швидкості, то також це все напрацьовується з досвідом. Спочатку це буде дуже, дуже повільно, дуже нецікаво, здається, це буде вічність, ваша іграшка одна займати, але так повинно бути. Це треба пройти, потім ви навчитеся в'язати швидше. Пров'язали ми два рядочки і ще два пров'яжемо, бачимо, вже у нас така шапочка формується вже напівколо. Ось це зсередини, внутрішня сторона, виворітна і лицьова. В'яжемо далі ще таких два рядочки. Так, пров'язали 4 рядочка. Так, ви, до речі, ось цей початок ряду, маркер, ви ж можете його продівати, наприклад, от зараз ми його можемо перемістити сюди. Просто ось так от зверху прокласти вниз. Ось так. Ми зробимо просто з вами кульку, навчимося основним базовим елементам. Наступний рядок нам треба якось цю кульку звузити, так, її тут закрити, закруглити. Тож, наступний рядок ми будемо в'язати 2 стовпчика без накиду і в наступні дві петлі убавка. Так, ну два стовпчика без накиду, це нам зрозуміло. Так, один стовпчик, другий стовпчик. Убавка робиться наступним чином. Ось нам і знадобились наші знання щодо передньої та задньої стінки петель, бо убавку ми робимо тільки за передні стінки петель. Ми заводимо гачок за передню стінку наступної петлі, тобто третя. І під четверту стінку петлі наступної. Так, ось у нас три петлі, це петля, а тут під стінки петель. Ще раз показую. Ось під передню стінку петлі і під наступну передню стінку петлі. Далі, все як звичайно, в'яжемо петлю. Захопили робочу нитку, провели через ці дві ниточки, дві півпетлі, дві петлі на гачку. І робочу нитку і проводимо через ці дві петлі. Так, далі два стовпчика без накиду.
Малюють створення і з'являються там політики,
Убавка, убавка. Так,
ну, переносом Данилу,
під передню стінку петлі і під наступну передню. Тобто ми два стовпчика, дві петлі пров'язуємо разом і робимо з двох одну робочу ниточку, проводимо через дві петлі.
Ну,
Ось у нас було ось дві петлі, стала одна.
Я теж думаю, так чому там тягнутися, якщо
Ми трошки звужуємо. Зараз пров'яжемо цей ряд до кінця, і вже буде нам видно, як закривається це коло, ця кулька стає
Угу.
вужчою. Убавка.
Так.
Під передню, ще раз під передню.
Він знімав,
Робоча ниточка вивели і пров'язали разом. До кінця ряду повторіть. Наступний рядок це буде один стовпчик без накиду і убавка. Тут, в принципі, видно, дивіться, два. Зараз. Так, один стовпчик без накиду, другий стовпчик і ось убавка. Дивіться, тут було дві петлі, і вона стала однією. Бачите? Стовпчик, стовпчик, убавка. І так далі до кінця ряду. Стовпчик без накиду
тобто мені там треба репелінг зробити, перевести, ну,
і убавка.
чистку, що це постійно робити?
Ось передня стінка петлі і наступна передня стінка петлі. Через них проводимо робочу нитку і пров'язуємо разом.
Ну,
І так до кінця ряду повторіть цей ряд, один стовпчик, одна убавка.
да,
Так, дов'язали ось цей рядок, один стовпчик і убавка одна. Так, часто в схемах, ну, орієнтуйтесь, як буде написано в схемі, бо буває написано наступний ще є рядок, 6 убавок. Я ж його не роблю, я вже одразу буду стягувати це коло. Але перед цим, так, у нас кулька вийшла, але нам треба її ще наповнити. Я використовую для цього холофайбер. Ви ж можете використовувати те, що зручно вам. Там синтепух, ще що, тільки не вату, будь ласка. <laughs> Вата буде потім звалюватися, і це буде дуже-дуже негарно і не буде нормальної наповненості, воно буде такими шматками. Так, як наповнювати? Рівномірно, в першу чергу. Я використовую, для початку ножиці, щоб трошки підштовхнути в цю дірочку.
наш наповнювач. Ось так він сховався. Але наповнити треба щільненько, тобто це не ось так, як зараз він у нас ще дуже-дуже погано наповнений. Ми використовуємо ще. Тут краще у мене з собою немає олівця, але, наприклад, олівцем ви можете його вкладати, трошки трамбувати. Ось. І так, ви потрошку невелику кількість наповнювача заштовхуєте. Ну, це якщо маленький отвір, то ось так я ножицями роблю, а так, в принципі, можна одразу олівцем. Ось так. Проштовхнули. Гачком краще так не робити, бо можете його зламати. Я ламала вже так, тому треба олівець. Просто за ним дуже далеко кудись йти, треба десь шукати його. З собою, на жаль, немає. Утрамбовуємо, у нас знову є тут вільне місце, і знову докладаємо.
Окей.
Щільненько, гарненько, щоб така була кулька не м'якенька, то що в'язані іграшки – це не м'які, можна сказати, іграшки, вони насправді бувають такі досить тверденькі.
А ну запитай ще. Вона каже, що тільки що з нею дуже.
Так, ховаємо оці всі, будуть торчати такі невеличкі кінчики цього наповнювача, якщо от холофайбер, то їх треба обережно всі сховати або прибрати, обрізати. Так, що ж робимо далі? В моїх схемах, я ж кажу, наступний рядок ми в'язати не будемо, 6 убавок, тому ми ось цю ниточку обріжемо, залишивши такий от кінець. Так, і у нас тут петля є, так? Ми за нею тягнемо, витягаючи цей кінець. Оп, є. Далі беремо голку, вдіваємо нитку. Голку з ниткою проводимо в передній, за кожну хапаємо за кожну передню стінку петель останнього ряду. Ось передня стінка, виводимо. І наступна. І так повторюємо до кінця, але в проміжках. Тобто ви там зробили, наприклад, 4. Це третя, ось, четверта. І підтягуєте це все діло, бачите, стягується. І далі ще збираємо.
Це називається стягніть отвір, в принципі. Так, 3.
Окей.
Всього петель 12 у нас тут залишилося, якщо пам'ятаєте. Так, і дивіться, тягнемо. Бачите? Оп. І останні ще 4 петлі зберемо, наберемо на голку. Так. І стягуємо.
Добре.
Все, маємо стягнути кільце. Але, і воно, в принципі, виглядає аналогічно з початком. Ну, майже так, але дуже гарно закінчується, скажіть. Так, далі нам треба цю нитку зафіксувати, так, кудись, бо зараз ми її обрізати не можемо. Вона у нас з лицьової сторони, як мінімум.
Шоста дня.
Зараз ми будемо ховати цю нитку. Оце кільце, що у нас вийшло, і тут такі ось. Так, ось сюди ми будемо заводити ниточку і ховати. Проведіть під декількома, десь 4.
Ага. Ну, дивіться, я рутину виконую з 5-го року, коли ми займаємося, ну, людям.
Так, третя.
Можна, от вони
Якщо у вас є можливість, вам вдається, ви можете одразу через декілька. У мене вони дуже щільненько лежать, то не можу. Я по окремості в кожного ось так роблю. Так, і далі цю ниточку ми вводимо всерединку цього кільця. І виводимо де-інде так подалі від того місця. Ось. Так. Бачимо, тут у нас все стягнулося, ниточки немає. Вивели сюди, можна ще раз в цю саму дірочку ввести і вивести ще на іншій стороні.
Кам'янське біля Дніпра.
Оп.
Ну, якщо треба буде там на сюди поїхати на офіс, не проблема. Якщо і коли треба буде.
І обрізала її. Цю також ви можете дістати, вона нам більше не потрібна. І так, ви маєте шарик. Просто елементарно, але все ж таки, наприклад, в більшому трошки розмірі це буде вже чиясь голова, так? Тому це от база, з якої все-все починається. Майже все. Інші варіанти роздивимось в наступних відео. Дякую, що були зі мною. Приємного в'язання. Якщо у вас є запитання, побажання або ви хочете бачити якісь окремі відео на якусь тематику, будь ласка, в коментарях чекаю на вас. З радістю буду допомагати і писати.